Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги атласну спідницю. Це вишуканий вибір для жінок, які цінують стиль та комфорт. Модель відрізняється високою посадкою, що підкреслює талію та додає силуету витонченості. Ця довга спідниця виконана в класичному чорному кольорі, що робить її універсальною для будь-якого заходу. Легка та м'яка сатинова тканина забезпечує вільний рух та приємне відчуття на шкірі, надаючи образу нотку розкоші. Завдяки своєму дизайну спідниця чудово поєднується як із класичними сорочками, так і з більш повсякденними речами.